Кожного року 9 березня у нашому районі проводяться заходи по вшануванню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Один з таких заходів, а саме конкурс читців поезії Шевченка, відбувся у районному будинку культури, у якому і я брала участь. В кінці учасникам вручались грамоти й подяки. Багато дітей сьогодні вшанувало пам'ять нашого видатного поета.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
На початку весни ми вшановуємо пам'ять видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка, який народився 9 березня. З творчістю Тараса Шевченка ми ще знайомилися у початкових класах. Його твори вчать нас любові до України, патріотизму. Вони залишаються актуальними для українського народу навіть через століття. У своїх віршах Тарас Шевченко висвітлює тему боротьби людей за свою волю. Поет звертається до нащадків із словами: «Думайте, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». Ці слова мені дуже запали в душу, тому що у нашій родині зберігається збірка Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар». Вірші цієї книги ми не раз перечитували своєю сім'єю, адже шануємо та зберігаємо пам'ять про видатного українського сина України.
А ще слова із його заповіту вишиті на побілому полотні, і цей рушник є оберегом у нашій родині.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко у темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, з полем розмовляють. І то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
У березні Україна вшановує пам'ять визначного поета, художника та мислителя. Тараса Григоровича Шевченка знають усі, від дітей до дорослих. І у такі дні кожен віддає честь українському провидцю. У нашій родині роблять це таким чином. Бабусі з дідусем згадують вірші, які колись вивчали. І буває таке, що ми разом всі по стрічці розказуємо вірші. Ось такий вечір в честь Тараса Шевченка.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погрались гори хвилі, і скіпок не стало.
9 березня, у день, коли народився Тарас Григорович Шевченко, ми з родиною вшановували цей день особливо. Ще досі я пам'ятаю, як у дитинстві ми з моїм братом і сестрою створювали такий квест, хто краще розповість бабусі вірш Тараса Шевченка. Цей квест придумала бабуся, адже їй дуже подобалися його вірші. Ми з великим задоволенням вчили вірші, адже на переможця чекав приз від бабусі. Нам було дуже цікаво, хто саме з нас переможе. Але не залежало, хто переміг, бабуся все одно готувала нам за працю гостинці. Я дуже вдячна тобі, бабусю, що з раннього дитинства згуртовувала нас.
Тарас Шевченко. Село. Село і серце отпочине, село на нашій Україні. Наче писанка село, зеленим гаєм поросло.
Тут сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколистої тополі.
А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Постать Тараса Шевченка для нашої сім'ї є моральним дороговказом. Він був людиною неймовірної сили духу, щирим патріотом і мав велике серце. Неймовірно те, наскільки глибоко він розумів шлях майбутнього українського народу. Завжди в день народження Тараса ми звертаємося до його Кобзаря, щоб надихнутися силою його слова. Батьки завжди заохочують нас дізнаватися щось нове про письменника, долучатися до шкільних заходів на його честь.
Реве і стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, над калиною одиноке гніздечко гойдає. Де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Моя мама каже, що 9 березня – це особливий день. З покоління у покоління моя сім'я вшановує день народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного кобзаря та письменника. Його вірші знають на пам'ять тато, мама, бабуся та дідусь. Люблю читати його поезію і я. Кожного року, 9 березня, у навчальному закладі моєї мами на цілий день відміняли уроки і робили конкурс читців поезії видатного кобзаря. В кінці робили підсумки, хто найкраще розповів вірш і найвиразніше, тому давали грамоти. У мене є особлива мрія. Я хочу зробити портрет Тараса Григоровича Шевченка з бісеру.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловей у гаї, землю обрану весною вранці зустрічають.
Григорович Шевченко – один з найпопулярніших постатей в українській культурі та мистецтві. Шевченко – народний поет української нації, політичний борець, провісник волі, свободи, незламності, яку ми вибороли і знову виборюємо. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Оцю чудову роботу вишила моя бабуся. Вона любила читати твори Шевченка, особливо вірші, де описується краса української природи. Також твори, де поет закликає боротися за волю, за рідну землю. Цей вишитий портрет передається і буде передаватись з покоління в покоління, як оберіг незламності українського духу. Настільною книгою нашої родини є Кобзар, до нього я звертаюсь в хвилини радості і смутку. Тарасове безсмертне ім'я, неповторні твори живуть у серцях народу. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте.
Прощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею. Темний гайок зелененький і місяць з зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Нашій родині завжди вшановують відомого поета Тараса Шевченка. Я була ще маленькою, коли мій дядько ходив до школи і вчив вірш. Мені 13 минало. Вчити цей вірш йому допомагала вся наша сім'я. Тоді я запитала у мами, а звідки вона знає цей вірш? Мама відповіла, а хто ж не знає його? Мама стала розповідати про великого кобзаря, його життєвий і творчий шлях, і що потрібно завжди 9 березня вшановувати його пам'ять. З тих пір кожного року в нашій сім'ї згадують цю творчу людину.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде, люди, наша слава, слава Україні!
Як проводяться Шевченківські дні в нашій сім'ї? Отже, спочатку ми прикрашаємо спеціально відведений у куточок для Тараса Григоровича Шевченка. Затим мені мама розповідає дуже цікаві факти із власного досвіду про Тараса Григоровича Шевченка. Потім ми проходимо тести, які написали власноруч або ж знайшли в інтернеті. Затим ми згадуємо найславетніші цитати Тараса Григоровича Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая. Ці віршовані рядки дуже актуальні в наш час.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте.
В останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Здається, кращого немає нічого Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Бо в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Учитесь, читайте і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
А треба було рів глибокий, залізні двері від Москви. То не прийшли б до нас наскоком сини Бурятії й Туви. На нас би не напали зранку, коли ще спали діточки, не розірвали б вишиванку на грудях матері й дочки. Якби ми вчились так, як треба, то вдосталь нас було б мечів.
Просили б допомоги в неба, а не в заморських паничів. Якби ж то мову шанували, чужої крихти не взяли, самі б у себе панували, чужинцям відкуша б дали. Отож усім пересторога, борімось, браття, за життя, плекаймо мову, вірмо в Бога, бо лиш у цьому майбуття.